Під охороною у школах Рівного з'явилися офіцери безпеки. Що робитимуть? Нагороджені посмертно рідним загиблих військовослужбовців передали ордена та медалі.
ITV. Новини.
Доброго вечора. Поліцейські у школах. На Рівненщині розпочався пілотний проєкт із залученням правоохоронних органів до навчальних закладів. У яких школах вже з'явився офіцер безпеки та що там робитиме, дізнавався наш Денис Дєдух.
Поліцейські у школах. У 37 навчальних закладах Рівненщини вже працюють офіцери служби освітньої безпеки. Зокрема, правоохоронці приєдналися до 22 шкіл у Рівненській громаді, 8 у Сарненському районі та 7 у Вараському районі. За словами директора Департаменту науки і освіти Рівненської обласної держадміністрації Петра Коржевського, метою проєкту є перш за все гарантії безпеки учням.
Це можливість, аби усі учасники освітнього процесу були у безпеці. Даний працівник має інструкцію, відповідно до якої він здійснює свою діяльність.
Одним з таких закладів освіти, у якому запрацював офіцер безпеки, став ліцей номер 1. Тут за безпечний процес навчання учнів відповідає Олеся Свирицевич.
До моїх безпосередніх обов'язків як офіцера безпеки закладу загальної середньої освіти входить забезпечення пропускного режиму, а саме недопущення будь-яких сторонніх осіб на територію закладу, відповідно перевірка документів, так само припинення будь-яких правопорушень стосовно учасників освітнього процесу.
Директорка ліцею Людмила Грекул зауважила, що учні та батьки з розумінням поставилися до нововведення та вже встигли налагодити зв'язки з пані Олесею.
Мені здається, що вони себе відчувають якісь таким більш захищеними. У всякому разі, малі, а старші розуміють це з розумінням поставилися. І це нам дуже приємно, що з розумінням розуміють, що це тільки ради того, щоб ми всі були в безпеці.
Наразі проєкт запустили у пробному режимі. Він триватиме до кінця навчального року. Денис Дєдох, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Віддали шану. 18 нагород різного ступеня отримали рівненські захисники. На жаль, усі ці відзнаки були присвоєні посмертно. Тож медалі та ордена своїх воїнів із гордістю та сльозами на очах забирали їхні діти, дружини і батьки. Побувала на цій церемонії нагородження і наша Ангеліна Бурак, тож вона і продовжить.
Вони заслужили ці нагороди, однак ніколи не носитимуть їх на своїй формі, адже тепер стоять у лавах небесного війська. Їхні ордени та медалі, присвоєні посмертно, зі сльозами на очах забирали батьки, діти та дружини. Серед тих, хто сьогодні отримав медаль свого чоловіка, і Оксана Фусик. Жінка каже, для неї ця нагорода дуже болюча, хоча і досить важлива.
Я, звісно, дякую і Рівненській обласній державній адміністрації, яка зробила подання на цю медаль, і президенту України, який погодився, який відзначив пам'ять мого чоловіка. Але повірте, жодна з цих медалей, орденів, нагрудних знаків не замінить людського життя.
Для рідних загиблих захисників ці відзнаки є показником того, що мужність їхнього сина, чоловіка чи батька не була даремною. Адже те, що вони віддали за свою країну та її громадян життя, відзначили на найвищому державному рівні. Мама загиблого Богдана Гордійчука каже, довго чекала, коли отримає орден свого сина, тож цей день для неї став знаковим.
Він мені приснився з цією нагородою навіть на Великдень. Уявіть собі, як це важливо для них. Він мені приснився, сказавши: "Мама, я живий", і ця нагорода, цей орден був у нього на грудях. Це щось фантастичне. Сьогодні я хочу сказати, отримуючи синову нагороду, служу народові України. Ми маємо жити за них, за себе і за них.
Загалом відзнаки різного ступеня сьогодні передали родинам 18 полеглих у війні за Україну захисників.
Власне, сьогодні вручили 18 нагород. На жаль, всі нагороди посмертні. Це нагороди нашим мешканцям територіальної громади, які загинули під час повномасштабної війни. Ці нагороди за 17 з них за указом президента України, одна за указом головнокомандувача. Більшість з 18 16 – це ордени за мужність третього ступеня, один золотий хрест і одна медаль за військову службу.
Кожен із тих, хто сьогодні отримав нагороду посмертно, навіки повинен залишитись у нашій пам'яті, адже вони, залишивши свої родини, не побоялися взяти до рук зброю, одягнути однострій та стати на захист рідного краю.
Я не можу зрозуміти, скажімо, особисто, який біль відчуває та людина, коли їй приходять і вручають цей клятий папірець з тою мокрою печаткою гербовою. Але я хочу вірити в те, що ці втрати, ці життя, які віддали наші воїни, вони не будуть даремні, що дійсно український народ свідомий буде пам'ятати подвиг кожного нашого воїна.
Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що підприємці Рівненщини можуть отримати гранти на розвиток бізнесу, про результати перевірок у розважальних закладах нашої області щодо дотримання комендантської години та про те, що жителі Здолбунівської громади можуть скористатися послугами інватаксі. Вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Майстри на всі руки. У Костополі дітей з інвалідністю навчають різноманітним ремеслам. Готуються на повну. Молодіжна команда Рівненського Вереса вийшла із відпустки. На чолі колективу новий тренерський штаб. Головне не опускати руки. Днями наші журналісти завітали у простір «Сонячний промінь» у Костополі. Там молодь з інвалідністю освоює різні ремесла. Зокрема, займаються випічкою, свічковарінням та виготовленням мила. З перших хвилин спілкування стало зрозуміло, вони значно сильніші за будь-яку пересічну людину. Про дружню атмосферу, відкриті серця та життєрадісність, яка вражає, у сюжеті наших журналістів.
Підтримка, яку не часто знайдеш серед людей, а також майстер-класи, ігри, навчання та таке необхідне для молоді спілкування. У Костополі функціонує простір «Сонячний промінь», у якому люди з інвалідністю починають жити по-новому. Анастасія відвідує цей центр понад півжиття. Каже, саме тут їй допомогли прийняти себе та налагодити зв'язок з іншими людьми.
Найбільше мені тут подобається така наша маленька громада, це відчуття сім'ї. А тут ти не відчуваєш себе якимсь інакшим, тут таке суспільне прийняття. Ти такий, як всі, чи інакший, ти тут рідний. Тут тебе поважають, тебе тут люблять, тебе тут навчать. Це саме найголовніше, напевно, оця прийняття.
Тут молодь навчається свічковарінню та виготовленню мила. Згодом здобутими навичками радо діляться з іншими. Разом з батьками діти опановують і нові професії. На базі молодіжного простору діє невеличка пекарня, у якій виготовляють випічку на замовлення.
У нас є гурточок «Смаколики». Ми для їх випікаємо солодощі, випікаємо хліб. Ми вже в магазин діти не ходять купляти, вже їдять свій хліб, свою випічку. Ну, що вони по бажанню. Хочуть кекса, ми їм печемо кекса, хочемо якісь солодощі, такі ну, великого розміру, щоб, ну, бо ж дітки люблять.
В організації зареєстровано 60 сімей. До кожної людини, яка тут навчається, шукають індивідуальний підхід. І вихованцям це йде на користь. Неодноразово костопільчани посідали призові місця на парафестивалях або ж у спортивних змаганнях.
Тут у нас знаходяться костюми театральної студії. Наша молодь приймає участь в різних виставах, в різних таких міні-виставах, музичних таких міні-сценках. Приймають участь не всі, на жаль, ті, хто мають повноцінне розуміння і рухливість, дуже полюбляють, до речі.
Місцева молодь без перебільшень вважає це місце другим домом, у якому про них турбуються та завжди чекають.
Ми займаємося тут миловарінням, свічна мащення, парафін, спорт, кулінарія, готуємо бутерброди тощо. Ми це дуже, після смерті мого тата, це дуже як я хоч на візку, але для мене це дуже таке, як за щастя. Що саме головне, ніколи не здаватись, ніколи не падати духом і бути таким завжди.
Нещодавно у просторі провели ремонт за кошти іноземних партнерів. Організація Mental Health for Ukraine відремонтувала приміщення та закупила обладнання. Голова громадської організації «Сонячний промінь» Інна Дупак каже, є над чим працювати і є куди зростати, адже варто докладати чималих зусиль, аби люди з інвалідністю мали хороше майбутнє.
На майбутнє особисто я дуже би хотіла, щоб для наших молодих людей було працевлаштування, тобто місця, де б вони могли би заробляти, тому що люди дорослі і вони розуміють, що можна заробляти, але, на жаль, у нас в країні так тяжко з працевлаштуванням саме молодих людей з інвалідністю.
Нині у центрі організовують заходи, до яких можуть долучитися всі охочі, адже для кожної людини необхідна увага, щирість та чиєсь відкрите серце. Софія Капінос, Тетяна Міщинська та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.
Не в Туреччині, втім, працюють так само наполегливо. Молодіжна команда Рівненського Вереса вийшла із відпустки і уже на повну потужність готується до весняної частини чемпіонату серед юнацьких команд. Робить це колектив без чотирьох гравців, які вирушили на збір з основною командою, а також під керівництвом нового тренерського штабу. Очолив юнаків екс-тренер Криворізького Кривбасу Ю-19. Про жарти із новим наставником, вибір капітана та зміни в команді у матеріалі далі.
Вересень 2023 року. Команда на той час ще Олега Шандрука у Кривому Розі веде з рахунком 1-0 у матчі із Кривбасом Ю-19. Остання хвилина гри і перемога у кишені, але криворіжці забивають із фінальним свистком і виривають нічию. Менш ніж через півроку старший тренер Кривбасу Ю-19 Станіслав Упілков переїхав до Рівного та зайняв вакантне місце головного у Вересі Ю-19. Згадана історія стає командним жартом.
Ми слідкували, тому що в одному чемпіонаті грали і готувалися, і он з хлопцями підшучуємо на кожен раз, там, що ми там на останній хвилині забрали у них тоді перемогу. І зараз, коли напрацьовуємо якісь тактичні перебудови, показуємо ті нарізки, <laughs> які ми готували для розбору колишній команді. І разом тепер над цим посміхаємось.
Тренер у Рівному вперше. У Кривому Розі працював із командою Кривбас Ю-19, а також виховував молоде покоління гравців в тамтешній академії. Спадок Олега Шандрука називає хорошим та боєздатним колективом, який завжди був дисциплінованим. Каже, великих змін команда не потребує, але працювати є над чим.
Схеми будуть мінятися, тактично команда буде мінятися. Хочеться додати агресії во всіх ланках, во всіх фазах гри. Агресія з м'ячем, агресія без м'яча, щоб ми в атаці могли вриватися в коридори, щоб ми були агресивними в перебудовах з атаки в оборону, з оборони в атаку, щоб це все було, знаєте, на великих швидкостях.
Серед проблем, які доведеться вирішувати, пошук нових виконавців. За словами старшого тренера, Верес Ю-19 – одна із найстарших команд юнацької ліги. Тут 8 гравців, які вже не зможуть грати у молодіжці наступного сезону. Їм потрібно знайти гідну заміну, а самих виконавців або передати в обойму основної команди, або ж знайти інше місце роботи. Серед тих, хто вже не зможе грати з осені, в команді Ю-19 Дмитро Шух. Гравець дебютував за основу Вереса, але на збори у Туреччину футболіста не взяли. Каже, трагедії з цього не робить, вірить у свої сили і у те, що шанс себе проявити в головній команді ще буде. Додає, працювати під керівництвом нового наставника цікаво.
Кожного тренера своє бачення, я думаю, щось внесе нове в нашу команду. Ну, а будемо, як завжди, грати агресивно і грати тільки на перемогу.
Станіслав Упілков розповів, що серед його традицій зміна капітана у команді, але тут її доведеться порушити, адже до капітана Олександра Савчука жодних претензій, каже, справжня права рука тренера на футбольному полі. Олександр – незмінний центральний захисник молодіжки, активно підключається до атаки, періодично забиває. Він теж восени уже не зможе грати за Ю-19. За головну команду ще не дебютував. Його викликали до основи, втім, лише брав участь у тренуваннях.
Якщо я буду тільки розчаровуватись в цих викликах, але не зіграних, можна сказати, там декілька хвилин, то це буде тільки збивати мене з колії, працювати далі. Тому це обов'язково для мене мотивація. Обов'язково ціль ставлю перед собою, це перша команда. А там вже буде видно, як все складеться. І Хороший результат, щоб Ю-19 провело і закріпитися там повище.
Із молодіжкою наразі не тренуються четверо виконавців. Це Дмитро Годя, Михайло Протасевич, Ростислав Баран та Роман Ковалюк. Вони із основою на зборах у Туреччині. Новий тренерський штаб також планує переглянути чималу кількість виконавців, аби підсилитися перед стартом весняної частини. Підготовка команди пройде у Рівному. Заплановано кілька товариських спарингів та щоденні тренування. Станом на зараз у юнацькому чемпіонаті України колектив має 18 набраних очок у 17 матчах і займає 11 місце. Кривбас Ю-19 на 3 сходинки вище. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Партнер.